Продовжується ранок надії, і як ми вам вже говорили, окрім важливості нашої в очах Бога, що на першому місці наше усвідомлення цього, нам важливо комунікувати із соціумом, нам важливо оцінювати і себе, і розуміти, наскільки я цінна особистість, цінний індивідум. І про це ми хочемо говорити із нашою гостею, експерткою, психологиня Ганна Бабкова сьогодні з нами. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Неймовірно приємно вас бачити. От не бачились декілька місяців, і завжди кожен ваш прихід до нас – це і хороший настрій, позитив, і важливі істини, які ви нам приносите.
Навзаєм.
Так, в контексті того, що нас з самого дитинства всі оцінюють як у школі, так в університеті, там на роботі, існують різні рейтинги, і формується таке уявлення того, що ну я недостатньо хороший, або там я недостатньо, я...
Постійно ця приставка частинка «не».
Частинка не, так. І взагалі, як формується оця наша самооцінка або самоцінність, і як самооцінка впливає на розуміння своєї цінності? Ось, допоможіть нам, будь ласка, розібратися і розмежувати трішки ці поняття.
Ну, давайте почнемо з того, що не у всіх людях недооцінка є, а є такі, що їх хто переоцінює себе.
Є ще й пере.
Взагалі самооцінка, вона формується, науковці кажуть, що ще з внутрішньоутробного періоду, і залежить вона від того, чи ми були бажані, чи ні нашими батьками. Це не є стала величина, і вона формується на протязі усього життя. Так, звичайно, нас оцінюють весь час, і самооцінка, вона будується не тільки з того, що про нас кажуть і як до нас відносяться, вона ще і залежить від того, як ми самі себе оцінюємо, в залежності від того, як ми себе бачимо зараз, і коли ми себе порівнюємо з тими, якими ми хочемо бути.
Угу.
Оце такі, і, звичайно, залежно від того, як ми справляємося з тими викликами долі, які у нас є. Тому й самооцінка, вона може змінюватися на протязі життя, і це добре, бо це означає, що на цей фактор можна впливати.
Угу.
Ми от з Едуардом, священнослужителем, коли говорили про важливість в очах Бога, от він провів таку цікаву аналогію, що от є ціна, цінність, і ми можемо це порівняти на прикладі товарів у магазині. Так? Тобто ми приходимо, і певний товар, в залежності від його якості, від його характеристик, він має вищу ціну, а менш такий більш простий товар – нижчу ціну. Чи з людиною так само це працює? Чи можна давати оцінку людини і самої себе, і іншим людям оцінювати її за наявністю характеристик, за наявністю якихось особливостей зовнішніх і так далі, тому подібне? Як нам в цій категорії, в сфері людини, індивідуума, ось цю оцінку проводити?
Я думаю, що ви хочете спитати, як полюбити себе таким, як я є. Так?
Ну, чи можна взагалі оцінювати людину, чи кожна людина цінна, чи як нам сприймати ось цю всю історію?
Розумієте, в ідеалі і то, як нас Бог вчить, що кожне людське життя і кожна особистість, вона безцінна. І неправильно давати ціну людині в залежності від її досягнень, чи зовнішнього вигляду, чи матеріального становища, чи того, що вона нам вигідне робить. Звичайно, це невірно. Але так як ми перебуваємо у людському суспільстві, де уся взаємодія будується на взаємному обміні чогось, то, в принципі, так або інакше, ну, це оцінювання, воно відбувається, просто потрібно його контролювати. І, звичайно, вибудувати в першу відносину правильні відносини з самим собою.
Я чому про це, власне, напевно, питаю і в розрізі того, що це актуально для нашого суспільства. От нещодавно, якщо пам'ятаєте, була трагедія, така новина із Дніпра, що в сутичці з поліцейським застрелили чоловіка. І я зайшов в коментарі, ми ж бачили відео, фіксацію із різних сторін, і було видно, що людина на підпитку, і що дуже груба там і так далі. І я вжахнувся, коли побачив в коментарях, ну, на одне бидло менше, і так. Тобто люди оцінили, що ця людина, в принципі, нічого ми не втратили від того, що життя цієї людини забране. І я в жахливому шоці, тому що як так, до чого ми дожилися, що ми дали оцінку, що ця людина достойна, щоб жити в суспільстві, а ця, в принципі, без неї можна обійтися. І це жах, що ми настільки вдаємося в оцінку людей.
Ваня, звичайно, такі коментарі, вони просто, ну, вони жахливі. І я думаю, що найголовніша причина, чому люди такі коментарі залишають, це те, що вони не знають справжню любов, і вони її не мали до себе в першу чергу. Тому вони не вміють любити, і вони таким чином можуть дозволяти собі так відноситися до інших.
Коли ми говоримо про те, що не навчилися, не змогли, це ж тягнеться з дитинства. Яка важлива роль батьків у формуванні правильності оцінки?
Звичайно. Дуже важливо, дуже важливо. Батьки ж це перші люди, з якими ми будуємо відносини. Ми дивимося, як вони себе позиціонують в суспільстві, як потрібно домовлятися, як потрібно себе оцінювати, чого прагнути. Тобто наші батьки – це дуже важливо. І вони ж весь час нас також оцінюють і щось від нас вимагають, коментують наші досягнення, певним чином до нас ставляться. От скільки людей є травмованих, того, що все дитинство батьки казали, ти нікчема, з тебе нічого не вийде.
Ти ні до чого не здатен. Чи навпаки, коли цього дитина не заслуговує, знаєте, робили такого ідола з дитини, перехвалювали. І коли дитина виходить вже до самостійного життя, вона просто неадекватно себе сприймає і на перші невдачі реагує настільки болісно, що, ну, не може навіть і агресивно, і болісно, і потім може закритися.
Я б навіть сказав, агресивно.
І, знаєте, такий надлом такий відбувається. Такі люди, вони бувають дуже чутливими. Просто з ними, коли спілкуєшся, як по тонкій кризі йдеш, не знаєш ніколи, коли вони образяться. Тобто і ми, коли є батьками, потрібно розуміти, що те, як ми відносимось до наших дітей, це формує їх майбутнє. Це дуже важливо.
Угу.
А як от взагалі проаналізувати себе і зрозуміти, яка у мене самооцінка, як я себе оцінюю, чи адекватно я себе сприймаю, чи, можливо, мені є над чим працювати? Як нам це зрозуміти, ідентифікувати для себе самих?
Дуже важливий критерій – це наші відносини з іншими людьми. От коли є проблеми з самооцінкою, одразу щось в відносинах страждає. Якщо гіпер, да, така переоцінка, є пихатість, горделивість у людини. І ми можемо помічати, що теплі стосунки з людьми, вони пішли з нашого життя. І ми можемо помічати, що дуже багато з'явилося тих, хто має таку лесть до нас. І залишилися лише ті, хто хоче від нас якоїсь вигоди, чи просто не може з нами не спілкуватися.
Угу.
Ви можете відчувати таку агресію, коли у вас щось не відбувається, коли йде не по-вашому, вас дратують інші люди, все повинно швидко. Чи ви відчуваєте дуже таку ранимість підвищену. Коли знижена самооцінка, ви будете відчувати, дуже важко даються будь-які цілі, дуже важко казати «ні». Знаєте, от ви дивитесь на інших людей, і ніби вони більш і менш розумні, ніж ви, і менш красиві, і менш там що ще є, а у них як-то життя легше відбувається. І також є проблеми у взаємовідносинах з іншими людьми, бо, ну, таке відчуття, ніби вами користуються весь час, виникає.
Угу.
Також ви можете скористуватися будь-якими простими тестами в інтернеті. Там буквально може бути 10-15 запитань, ви одразу... Але, в принципі, люди вони відчувають, коли у них є якась проблема. Некомфортно просто внутрі з самим собою знаходитися.
Ну, мені здається, що відчути, коли в тебе занижена самооцінка, легше, ніж відчути, коли в тебе завищена самооцінка.
Іноді, ви знаєте, люди це відчувають через те, що відбувається вакуум у теплому у здоровому спілкуванні з іншими людьми, вони дуже самотніми стаються. Але от визнати це так, їм може бути важче.
А що взагалі небезпечніше? От завищена чи все ж таки занижена самооцінка?
І те, і те боляче, і те, і те робить нас одинокими людьми, яким важко адаптуватися до світу. І те, і те не є гарним.
Угу.
От
Угу.
Неможливо так.
коли здорова самооцінка, це, знаєте, от можна так чесно сказати, що от ти, там, Ваню, ну ти класний мужик. От реально мені з самим собою можна і чайку попити, і кавочки зранку, і ніхто нам не потрібен більш. І з іншими гарно, але і з самим собою нормально.
Угу.
І все в тебе нормально вдається, якщо щось не вийшло, нічого страшного, ми по-новому як то спробуємо. От це у тебе є такі гарні риси, от над чим ми ще попрацюємо. Коли ставите якісь цілі нові, ви легко беретесь за адекватні, ви не ставите собі якісь суперцілі, які вас розіб'ють і дуже маленькі. У вас таки буде рух йти нормально.
Тобто приємно ставитись до самих себе по-доброму, так? Тому що часто, щоб нам було комфортно самими з собою, так?
Так, самим собою комфортно.
Тому що часто ми занадто буваємо критичними до себе і не так, як нас оцінюють інші люди, тому що інші вважають нас гарними, прекрасними, а ми то самі себе, буває, іноді гриземо зсередини і думаємо, ні, я недостатньо, мені треба більше.
Так. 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 Так, особливо, знаєте, коли жінка така струнка, така гарненька, дивиться все в зеркало. Це класична ситуація. Відтягує свої 3 там сантиметри шкіри, каже, боже, яка я товста. Ну, це з тієї опери. І ще скажу, знаєте, такий важливий момент. Люди з порушенням самооцінки, вони дуже болісно сприймають юмор щодо себе. І вони взагалі не можуть юморити щодо якихось своїх слабких характеристик. Це просто їх ранить. А людина з гарною самооцінкою, вона може і пошуткувати щодо себе. Це, ну, не, це нормально.
О, вже можна за якимось елементами себе оцінити. Я прям от поки вас слухав, я собі, ага, тут пунктик, тут пунктик. Ну, наче все, в принципі, <laughs> непогано. Тільки треба тепер, знаєш, межу, щоб не занадто <laughs> підняти.
І можна, коли ви розповідаєте про свої невдачі, ви цим нормально, легко можете поділитися з іншими людьми.
Да.
Ви це не приховуєте.
У мене історія днями сталася. Я прийшов, ну, я людина, яка, який би там не був дохід, чи там високий, чи який, мені подобається інколи ходити в секонд-хенди для того, щоб подивитися якісь цікавинки, там щось і так далі. І я зустрів в одному з магазинів людину з церкви, знайому, і вона трошки зніяковила і така: а ви теж ходите до секонд-хенд?
Соромно стало, да, мабуть?
Тобто і вона присоромилася, що вона каже, а я тут такі хороші речі. Тобто вона почала ніби виправдовуватись за те, що ми побачили з нею в секонд-хенді.
Угу.
А я думаю, а чому? Ну, тобто, це ж чого соромитись?
Чого соромитись, так?
Тобто, так, а вона мені ще каже, я дивлюсь вашу програму по телебаченню, і ви теж ходите в секонд-хенди? <laughs> Я кажу, ну, звісно.
Людина з телебачення, так?
Так. Ну, можливо, для когось, для певних людей є якийсь ще такий нав'язаний цей стереотип, так, що десь в чомусь тобі потрібно виправдовуватись за свої дії. Але навіщо? Які можуть бути наслідки того, що у нас неправильна оцінка себе? До чого це може призвести зрештою? От ви сказали про самотність. Про що ще можна згадати?
Дуже некомфортно буде з самим собою, дуже некомфортно. Просто будете відчувати весь час, ніби в душі дитина плаче. І щось, от тільки там невеличкий стрес, все, одразу вона плаче. Буде дуже некомфортно серед людей знаходитися і серед великих груп. Буде хотітися весь час перебувати на самоті. І будуть, звичайно, складнощі з досяганням цілей. Бо, знаєте, як не вистачає бензину на ті цілі.
Тобто це ж і в роботі ти не матимеш успіху, тому що ти будеш постійно обесцінювати і не буде ніякого зростання.
Звичайно, дуже важливо. Так.
І в стосунках, в суспільстві, серед друзів. Тобто в усьому це буде фіаско.
Самооцінка – це дуже важливо. Це от уявіть, по-перше, рівень цілей, за які ви будете братись, він буде зменшений. Чи він буде навпаки такий великий, що ви будете не в змозі його досягнути, неадекватність буде з'являтися. І по-друге, у вас не буде того бензину, щоб ті цілі за них братися. Ну, така ніби в душі весь час плаче дитина, просто не може домовитися ні до чого. Буде тільки от мінімум, який без якого не можна прожити, от за те буде людина братися і все.
Тобто людина впадає в різного роду крайнощі, так?
Так.
І або недооцінює, або переоцінює себе.
Так, так,
Ми вже із вами поговорили про те, що таке самооцінка, чому вона є настільки важливою і як взагалі зрозуміти, яка у мене самооцінка.
так.
Давайте зараз трішечки дамо нашим глядачам практичних порад, як взагалі повернути віру у свою цінність і як, можливо, відстоювати її перед оточуючими, тому що, напевно, коли всі звикли до того, що ми там себе недооцінюємо, що ми там соромимось себе, і потім відстояти ось так, заявити про себе, відстояти свої кордони буває дуже складно. Якось все ж таки відновити цю віру в себе.
Ну, думаю, що ніхто на нас не нападає.
І не потрібно сприймати оточуючий світ, що потрібно від когось захищатись.
Угу.
Але потрібно знати, як відбувається взаємний обмін і коли відбуваються маніпуляції. Оце ви, мабуть, кажете, що потрібно захищатися, бо коли відбувається маніпуляція, це коли з нас хочуть щось забрати більше, ніж те, що ми можемо дозволити раціонально, і тоді вже йде наголос на відчуття провини, на те, щоб людина захищала свою гідність і так далі, і погрози, і таке інше. Просто потрібно вивчати, як відбуваються взаємовідносини з людьми. Друге, потрібно дивитися на себе очима любві, закохатися у себе, пізнати, поставити цілі, такі, які можна досягнути на протязі короткого часу по всім сферам життя. Потрібно прибрати критику, прибрати оце намагання досягнути цілей, знаєте, як з кнутом ніби хтось стоїть і весь час поганяє. Бо життя – це не тільки досягнення цілей, а це й шлях до цих цілей.
Угу.
І вміння сповільнитися і насолодитися моментом, і похвалити себе. Це дуже важливо. Вміння себе підтримувати. Весь час відбувається такий внутрішній діалог. І можна собі казати, ой, це в тебе не вдалося, і зараз от ти вроді й гарненька, але носик в тебе не той. А можна сказати, ти знаєш, мені так подобається твій курносий носик, яка ти в мене гарнюня.
Угу.
Сьогодні я тобі бажаю гарного дня. Ось такий діалог з самим собою, сповнити його більше любов'ю, прийняттям.
Угу.
Це буде відчуватися, це буде відчуватися. І поступово, поступово ви помітите, що ваша самооцінка, вона збільшилася.
Угу.
Наскільки важливо поєднувати фактор, про який ми говорили зі священнослужителем, цінність в очах Бога, наскільки це важливо і відіграє роль в тому, щоб ми самі бачили цінність в собі і цінність в інших людях?
Ви знаєте, це дуже допомагає, коли ти розумієш, наскільки ти іноді дуже важко себе почати любити, і легше це зробити, коли ми розуміємо, які жертви для нас приносилися і які ми дорогоцінні в очах Бога чи інших людей. І, до речі, і інші люди, наскільки вони цінні для Бога. Оце допомагає почати поважати себе, з ніжністю до себе відноситися.
І інших також.
Звичайно, і до інших. Розумієте, зазвичай, ну, є таке, іноді люди кажуть, що от мені легше турбуватися за інших, от якщо для інших я все зроблю, а для себе ні. Ну, я би сказала, якщо людина вміє реально знає, що таке любов, не понукати для інших, не принижувати себе для інших. Бо якщо ми розберемося, коли так людина каже, в принципі, вона взагалі не вміє любити. І у неї йде таке чи пригнічення заради інших, і себе вона взагалі не любить. А коли ми пізнаємо, що таке любов і що таке відносини, сповнені любов'ю, тоді легше і до себе з любов'ю ставитися, і до інших.
100%.
Воно працює на дві сторони. І ми стаємо і більш терплячими і до інших, і до себе.
Так.
Дякуємо вам за такі чудові роздуми і таку хорошу крапку ви поставили в... Я думаю, що це ще навіть не крапка, ще можна особисто кожному продовжити оцінити, якось проаналізувати себе, оцінити щось не дуже вдале слово, проаналізувати себе і знайти ті речі, за які ви можете себе полюбити, якими ви можете пишатися в собі і нести це.
Продовжувати багато.
І знаєте, от кажуть, що от є людина, яку там ніхто не любить, а криється ще в чому? Якщо людина сама себе не любить, то чому її мають любити інші люди? Любіть себе, майте хорошу оцінку себе, адекватну, нормальну, не завищуйтесь, там десь на небеса не злітайте, тому що теж будуть свої нюанси, свої проблеми. Ганна Бабкова з нами у студії, психологиня, говорила про цінність людини, про самооцінку. Ще продовжимо говорити через декілька хвилин про наших дітей, про їхню адаптацію в новому навчальному році, в новому суспільстві, оточенні. Залишайтеся із нами, поки що невеличка пауза.